Тернопільщина отримала медичну допомогу від уряду Чехії на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Це медикаменти, хірургічні інструменти, медичні імпланти, матеріали для протезування та бандажі.
Всього лише пройшло якихось банально два місяці від зустрічі з директором департаменту чеської, чеського уряду, одного з департаментів, де Девід Новак був присутній теж на цій зустрічі, і ми обговорили, дали потребу, що потрібно для лікарні в цьому варіанті з медикаментів, і ми маємо результат. Два місяці пройшло, медикаменти доставлені, обладнання доставлене. Величезне дякую.
Допомогу іноземні партнери надають Тернопільщині неодноразово. До прикладу, за ініціативи чеських партнерів в кінці дві тисячі двадцять другого року у селі Малашівці Тернопільської громади відкрили модульне містечко для переселенців.
Ця робота не зупиниться, і в майбутньому не тільки медикаменти, а можливо і шкільні автобуси будуть теж доставлені в область від Чеської Республіки.
Також Тернопільська область як подарунок отримала п'ять надсучасних ліжок від однієї із чеських компаній.
Мені надзвичайно приємно, що можу відвідати вашу лікарню та можу взяти участь у переданні гуманітарної допомоги в рамках програми «Медевак» Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки.
Чеський консул зауважив, що допомога Україні у сфері медицини у пріоритеті, адже українці кожного дня відбивають атаку російського ворога і ризикують своїм життям та здоров'ям.
Я впевнений, що Україна переможе у цій боротьбі за свободу та незалежність. І я хочу вас запевнити, що у вас є друзі в Чеській Республіці, які завжди вам допомагатимуть.
При передачі медичної допомоги очільник області Володимир Труш вручив подяку генеральному консулу Чеської Республіки у Львові Давіду Нове за співпрацю та допомогу Тернопільській області.